Чергова допомога з Ватикану. Папа Римський передав Україні реанімобіль, щоб забезпечити своєчасне надання невідкладної медичної допомоги постраждалим від війни. Згідно з проханням глави католицької церкви, реанімобіль відправлять до східних областей України.
Żeby to pojechało jak najdalsze na wschód i może w pierwszej черзі nawet воїнам, там яких треба лікувати, бо шпиталь може бути розбитий чи не функціонувати, і щоб рятувати людей як найближче може фронту. Але напевно теж ratuje się всіх, хто потребує, więc jak жителі місцеві теж будуть потребувати.
Окрім цього, допомогу отримала і наша область. Завдяки кардиналу Конраду Краєвському на Тернопільщину прибув автомобіль «Мобільна операційна», а також три апарати УЗД. Це медичне обладнання призначене для медичних закладів у Бучачі, Зборові та Бережанах.
Ця допомога, вона дуже теж вчасна, тому що, я думаю, оснащення наших лікарень, поліклінік сучасним медичним обладнанням лише підсилить, підвищить якість послуг і за рахунок чого, звичайно, ми можемо, я думаю, наші лікарі, які професійні, будуть лікувати, рятувати життя нашим громадянам.
За останні півроку це вже третя така допомога для нашої області від Папи Римського. Перший реанімобіль передали на баланс до Зборівської лікарні, а другий – до Тернопільської обласної лікарні.